Привіт-привіт! І ось новина. Я переходжу на українську мову. Чому я перейшов на українську мову? Бо мені так хочеться. Хочеться так моїй душі. Я чую поклик, йду за ним. Коротше, давненько я не виходив до вас, мої любі глядачі. Ось випала нагода. До речі, довгенько я, знаєте, таки перебував в такому стані, що сам собі створював супротив і йшов супротив стосовно того, де я знаходжусь зараз. Я знаходжусь зараз у батьків вдома, який рік уже, певно. І я себе хапав, ловив на думках, те, що це не те місце, де я знаходжусь. А Всесвіт мені показував противоположне. І як я це відчував? Я відчував це знаками від Всесвіту явними. Були трішки проблеми зі станом здоров'я та всякого разного іншого. Доки я не приймав те місце, де я знаходжусь, повторюсь, це все воно було і мало місце. Зараз я прийшов до того стану, коли я приймаю, я вдячний тому місцю, де я знаходжусь, вдячний тим людям, вдячний тому безпечному місцю. І знаєте, що чим займатися в селі, я гадав. Ну, можна знайти віддалену роботу, було і таке рішення в мене, думка стосовно цього. Але маємо, що маємо, і ми ті і там, де нам потрібно бути, і всьому свій час. Можете бачити за мною зараз за спиною якраз шпалери відірвані, там ось якийсь ремонт проходить, там трошки кріша підтекла, дах. Але то все нормально, я те все теж також приймаю. Бо я тут зараз, як то знаєте, птичка з гнізда вилетіла, прилетіла на гостину, і це батьківське гніздо, якби я все приймаю, як воно тут є. Якщо мене прохають щось допомогти, я з люб'язністю відповідаю на те і йду на зустріч. Коротше, не про те сьогодні. Чим же я займаюся? Електроенергії нема, відключили електроенергію планово. А я займаюся сьогодні з самого рання в 5 годин встав. Ось, причину називати не буду. Але для своїх рідних любих я ось за допомогою такої форми силіконової випік ось такий чудесний, прекрасний безглютеновий кексик. Дуже смачний, ароматний, запашний, кофейний, скажімо так, кофейний. Тут я сюди доклав какао масло, хотів сказати, какао-порошок, ізюм і всього потрішки.